В Італії скасували показ російського пропагандистського фільму «Свідок». Стрічку, що спростовує злочини росіян в Бучі, планували продемонструвати в лютому в одному з італійських міст. У програмі була також конференція за участі ідеолога «руського міра» Дугіна і виставка про так звану відбудову знищеного росіянами Маріуполя. Та на такі російські плани відразу відреагувала українська діаспора. Українці та небайдужі італійці цими вихідними вийшли на демонстрацію. З чим пов'язана нова хвиля пропаганди в Італії? Які ще європейські країни опинилися під загрозою інформаційних російських атак? І що насправді росіяни приховують у своїх так званих культурних центрах по всій Європі? Поліна Спасенко з'ясовувала.
Українські прапори на італійських вулицях. Це Модена. Українці, які знайшли тут прихисток від війни, ті, хто давно живуть в Італії, з'їхалися з різних куточків країни протестувати проти російської пропаганди. Все почалося з цієї афіші. Виставку про так звану відбудову окупованого росіянами Маріуполя в Модені анонсували ще на початку січня. Одразу з'ясувалося, подібне планується в інших італійських містах. Зокрема, конференція за участі ідеолога руського міра Дугіна та показ скандального фільму «Свідок», що бреше про злочини росіян у Бучі, звинувачуючи українських військових.
Те, що останнім часом лякає більше за все, це коли я побачив презентацію фільму про Бучу, перекручену догори дригом.
Джорджіо Провінціалі – італійський журналіст, який викриває російську брехню про Україну усі 10 років війни, починаючи з окупації Донбасу і Криму.
Зелений чоловік, знаєш, окей.
Його знайомство з Україною почалося з Алли, його коханої. Удвох вони об'їздили ледь не всю країну від фронту до найвіддаленіших точок тилу, куди війна вигнала переселенців. Зруйновані домівки після російських обстрілів, катівні, в яких окупанти знущалися над українцями, могили вбитих українських військових і цивільних. Вони хотіли побачити все. Коли деокупували Київщину, одразу поїхали до Бучі.
Я дивився, я бачу.
Хто був у Бучі, хто розмовляв з тими, хто пережив окупацію і російські звірства, не може мовчати. Коли зустрічаєш всіх цих людей, немає сумнівів, що там могли бути якісь манекени чи якась постановка, як стверджує Росія. Російська пропаганда в Італії зараз дуже потужна. Це нова хвиля і це лякає.
Скандальну виставку про Маріуполь в Італії збиралася влаштувати така собі місцева культурна асоціація «Росія Емілія Романія». Вона відкрито підтримує російську агресію в Україні. Завітати на захід мав російський консул.
Приїхали, пофотографували Маріуполь, в якому полягла не одна тисяча мирних жителів. Культурний осередок, який знаходиться там, розповідає, що ні, це все було дійсно звільнення. І ми взагалі нічого поганого не хотіли. Ось подивіться Маріуполь, і не треба забувати, що в дуже багатьох країнах є політичні партії, які підтримують Путіна і його політику.
За даними Українського центру протидії дезінформації РНБО, свої так звані культурні осередки Росія утримує більш як в 60 країнах світу.
Signor Console, la sua oggi qui è una presenza molto importante per rimarcare la collaborazione tra la Russia.
Відомо про понад 70 таких центрів, які курує Федеральне агентство Росспівробітництво.
Культурні центри – це фактично резидентура російських спеціальних служб. Вони фінансуються і утримуються за рахунок російського бюджету. Основні завдання – це формування проросійського політичного лобі в країнах Європи, усіх без винятку. Як бачимо, в практично усіх країнах Європи присутні проросійські політичні партії, які, до речі, мають серйозні політичні успіхи. Давайте говорити про те, що на території Італії саме за підтримки цих російських культурних центрів діють представництва так званих ЛНР і ДНР. До останнього часу діяли.
Дмитро Снєгирьов розповідає, на поширення російського впливу за кордоном працює і російський фонд Горчакова. Організація позиціонує себе як неурядова, насправді ж її створив Путін за кілька років до окупації українського Донбасу.
І Горчаков, і Ростехсотрудничество – це в першу чергу студентська молодь. От чому небезпека? Це організація і масових мітингів про антиукраїнських, відповідно проведення лекцій, зустрічей, виставок і все інше. Але основне – це вербовка. Більше 200 громадян Італії ми зафіксували. Це ті найманці, які безпосередньо або без згоди української влади перебували на території України.
Я можу сказати про те, що бачив. Тут в Україні Путін не виграє. На другому фронті, інформаційному, на жаль, він потужний. В Україні в тилу і на фронті люди знають, хто ворог, і борються з ними з великою сміливістю. Натомість на фронті інформації за кордоном дуже багато людей, які ще не знають, хто ворог.
Після розголосу, що підняла українська діаспора в Модені, на підготовку пропагандистської виставки відреагувало посольство України в Італії та МЗС. Спершу скасували виставку, мерія Модени відкликала дозвіл на її проведення. Потім про відмову від заходу повідомив готель, що мав приймати конференцію з Дугіним. Після масового мітингу цими вихідними відмінили і демонстрацію скандального фільму.
Ми це робимо дійсно на голому ентузіазмі тих людей, котрих це дуже сильно болить, ця війна. І не тільки тих, котрі мають, наприклад, там родину в важких ситуаціях, чи мають родину, котрі воюють. Не вистачає підтримки з ну, саме від державних якихось структур. Тобто, щоб це було організовано якось на загальному, на більш ширшому рівні.
З тим, яка велика кількість зараз українців в Європі, звичайно, це величезний ресурс просування українських інтересів, іміджу, відстоювання національних інтересів. І <clears throat> зараз Міністерство закордонних справ готує нову політику взаємодії з українством за кордоном. Ми очікуємо, що ближчим часом буде суттєво збільшена взаємодія дипломатичних установ і українців.
Один з позитивних прикладів опору російському впливу – польський Гданськ. Тут російський культурний центр закрили, а на його місці відкрили український. Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.